Сьогодні тридцяте серпня, благодійний фонд «Велич життя» доправляє гуманітарну місію на прифронтові наші медзаклади, які боронять і бережуть наших військових. Одне з ключових питань, яке до нас звернулася Донеччина, це саме реанімобілі. За рахунок того, що медичний транспорт системно підпадає під обстріли, його вкрай завжди не вистачає. Нашим фондом було сформована допомога за підтримкою Київської обласної ради, наших постійних партнерів. Попередньо нашим благодійним фондом уже передано три реанімобілі саме за допомогою наших партнерів Київської обласної ради. Реанімобілі оснащені всім необхідним, починаючи від ШВЛів, закінчуючи всіми дрібними маніпуляціями, які необхідні. Більше того, в даному реанімобілі навіть є підгрівач для крові. У випадку великої кровопотері можна відразу підключитися і надавати всю необхідну медичну допомогу. Ми з великою радістю на завтра передаємо на Донеччину суперовий реанімобіль, який буде захищати, рятувати наших українців.
Слава Україні!